Привіт, друзі! Вітаю вас на 12-му уроці румунської. Сьогодні ми говоримо про числівники. Це досить велика тема, тому я її вирішила не давати одразу всю в одному уроці, а розбила її на частинки, щоб не було перенавантаження всілякими нюансами. Сьогодні ми будемо говорити про числівники від 0 до 10. Давайте їх прочитаємо. Отже, числівники numerale 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще разочок. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми бачимо дві червоні зірочки тільки напроти 1 та 2. Це означає, що саме про ці два числівника є що додати. Давайте подивимось. Отже, числівник 1 має в румунській мові 4 форми. Або unu, una, або un, o. Форми unu, una використовуються самостійно. Тобто, що це означає? Що після них не буде стояти іменник. А форми un, o використовуються якраз таки перед іменником. Якщо це чоловічий середній рід, нам потрібна форма unu. Якщо це жіночий рід, нам потрібна форма una. Те ж саме тут, якщо це середній або чоловічий рід – un. Якщо це жіночий рід – o. І, як ви можете бачити, як ви можете пам'ятати з попередніх уроків, саме так виглядає і неозначений артикль в румунській мові. Але в цьому випадку, на цьому уроці, це саме числівник один або одна. Просто виглядають вони однаково. Форми збігаються з артиклем. Давайте подивимось на приклади. Тут тільки один учень. Aici este numai un elev. Aici este numai un elev. Дослівний переклад: тут є або тут знаходиться тільки один учень, тому нам потрібно дієслово este.
Чому ми вжили саме форму un, а не unu, наприклад? Тому що стоїть іменник elev. Саме тому нам потрібна форма un перед іменником. Те ж саме і в цьому реченні. Тут тільки одна учениця. Aici este numai o elevă. Aici este numai o elevă. У нас стоїть іменник elevă, тому ми використовуємо саме форму о, а не форму una. Так, далі. Ця різниця буде якраз, її можна буде добре побачити на наступних трьох прикладах. Один хлопчик на вулиці, один вдома. Тобто один хлопчик є на вулиці, а один є вдома. Нам потрібно, як ви бачите, дієслово бути. Так, este, в формі este. Un băiat este afară, unul este acasă. Un băiat este afară, unul este acasă. Чому в цій частині речення ми використали форму un? Тому що далі стоїть іменник băiat. Un băiat. Тобто ми не можемо сказати unu băiat, саме через іменник. А ось в другій частині речення іменника далі немає, тому форма unu. А перекладаються вони обидва однаково – один. Ця ж ситуація, тільки вже з дівчинкою. Одна дівчинка на вулиці, одна вдома. O fetiță este afară, una este acasă. O fetiță este afară, una este acasă. В цьому випадку у нас числівник одна стоїть в парі з іменником fetiță. Тому ми використали форму о. А в цій частині речення іменника fetiță вже немає, тому, так як числівник одна використовується самостійно, без іменника, ми поставили форму una. А перекладаються, знову ж таки, вони однаково. Одна. Тільки тут одна дівчинка, а тут просто одна. Так, наступний приклад. У Марії одна книга на столі та одна на канапі. Дослівно виходить так, що Марія якби має одну книгу на столі, а одну на канапі.
Тому в цьому випадку ми використали дієслово мати, a avea в формі are. Are. Чому are? Тому що ми говоримо про Марію, про неї. Так? Вона має. Марія are. Марія are o carte pe masă și una pe canapea. Марія are o carte pe masă și una pe canapea. В даному випадку у нас після числівника одна стоїть іменник, одна книга. Тому ми використали форму о. А в цьому випадку вже іменника carte у нас немає, тому una. Сподіваюсь, що ці нюанси поки що більш-менш хоча б зрозумілі. Так, далі. Що можна сказати про числівник 2? Doi. Він має дві форми – doi, două, в залежності від іменника, з яким він узгоджується. Doi – це якщо іменник чоловічого роду, două – жіночого та середнього. Давайте подивимось на приклади. Два учні – doi elevi. Слово учень чоловічого роду, тому форма doi. Дві учениці – două eleve. Два студенти – doi studenți. Два олівці – două creioane. Чому două? Тому що в румунській мові слово олівець середнього роду. Тому у множині він поводить себе як жіночий рід і має форму două, două creioane. Так, всі інші числівники, крім 1 та 2, вони змінюватися не будуть в залежності від роду іменника. Як є trei, наприклад, так і буде. Тобто неважливо, це три чоловіки або три жінки. Незалежно від роду, числівники будуть мати одну і ту ж саму форму. Всі, крім 1 та 2. І давайте вже почнемо практикувати. Exemple. Значить, в цій вправі нам потрібно буде поставити правильну форму числівника 2, doi або două. Отже, давайте розмірковувати. 2 долари, 2 долари, 2 євро та 2 леї.
Всі ці три іменника в румунській мові чоловічого роду, що долар, що євро, що лей. Це все чоловічий рід. Тому в усіх трьох випадках нам потрібна буде форма doi. Doi. Не доуа, а doi. Отже, 2 долари doi dolari. Doi dolari. 2 євро. Знову ж таки, doi euro. Doi euro. І тут зверніть, будь ласка, увагу, що в українській мові євро – це середній рід, а в румунській – чоловічий, по-перше, і по-друге, це слово не змінюється в залежності від числа. Тобто 2 євро, 300 євро і так далі, форма буде однаково виглядати. Євро, euro. Тобто долар та лей він буде змінюватися, а євро так і залишиться, euro. Так, далі doi lei, 2 леї. Doi dolari, doi euro, doi lei. Наступне. Двоє туристів. Турист – чоловічий рід, тому знову ж таки doi. Doi turiști. А як ми зрозуміли? Як ми зрозуміли, що це саме туристи, а не туристки? По формі іменника turiști, тому що це множина чоловічого саме роду. А ось далі, для того, щоб добре побачити різницю, вже йде жіночий рід. Дві туристки. Doi turiști, două turiste, două turiste. Тому що це форма множини жіночого роду. Дві туристки. Наступне. Copii. Діти. Так? Тобто двоє дітей, дві дитини. В румунській мові слово дитина – це чоловічий рід. Un copil. Тому форма буде doi. Doi copii. Двоє дітей. Дві собаки. Те ж саме в румунській мові слово собака чоловічого роду. Тому doi câini. Doi câini. Дві собаки. Вікно в румунській мові жіночого роду. O fereastră. O fereastră. Тому форма două. Două ferestre. Două ferestre. Давайте ще разочок подивимось та прочитаємо готові відповіді.
Doi dolari, doi euro, doi lei, doi turiști, două turiste, doi copii, doi câini, două ferestre. Так, наступні приклади тут нам потрібно буде перекласти. Отже, знову ж таки, я нагадаю, що всі числівники, крім 1 та 2, будуть вживатися без змін незалежно від роду іменника. Тому 7 дітей, șapte copii. Неважливо, 7 дівчинок, 7 хлопчиків, незалежно від роду іменника, числівник șapte буде виглядати без змін. Те ж саме і 5, 5 вікон. Cinci, cinci, ferestre, cinci ferestre. А ось двері – це вже ми маємо числівник 2, тому тут нам вже треба поміркувати, порозмірковувати. Значить, в румунській мові слово двері, по-перше, це однина, однина, і по-друге, це жіночий рід. O, ușă, o, ușă. Тому нам потрібна буде форма două. Două uși, двоє дверей. Două uși. В українській мові двері – це множина, а в румунській мові це однина. O ușă, două uși. 3 роки, тут все без змін. Trei ani, trei ani. 10 місць. Zece locuri. Zece locuri. 4 готелі. Patru, patru hoteluri. Patru hoteluri. І слово місце, і слово готель – це іменники середнього роду. An, рік, an – це іменник чоловічого роду. Але так як тут ми маємо справу не з числівником 2 або 1, тому нам числівники не змінюються. Змінюються тільки самі іменники. Ми робимо з них множину. Так, і останній слайд з перекладом. 6 жінок. Șase Femei. Șase femei. 9 машин. Nouă mașini. Nouă mașini. Один доктор. А тут вже треба порозмірковувати, тому що це числівник один. Доктор – це чоловічий рід, тому un doctor. Чому не unu? Тому що у нас йде іменник. Одна викладачка. Жіночий рід. O profesoară. O profesoară. Чому не una profesoară? Тому що після числівника одна стоїть іменник profesoară. Далі, дві людини. Дві людини. Ми можемо навіть двома способами це сказати, використовуючи слово, використовуючи іменник oameni, люди, або persoane, це теж люди. Іменник людина в румунській мові чоловічого роду un om в однині. Тому в множині це буде форма doi для чоловічого роду. Doi oameni, doi oameni. Дві людини. Або візьмемо слово іменник persoană. Це іменник жіночого роду, тому нам потрібна буде форма două. Două persoane. Două persoane. Дві людини. Перекладається однаково, але цей варіант două persoane, він більш формальний, а doi oameni більш на кожен день. Ну, різниця така, якби делікатна, але якщо так вдуматися, то вона є все ж таки. Так, далі. Двоє сусідів. Двоє сусідів. Doi vecini. Doi vecini. Дві сусідки. Două vecine. Două vecine.
А якщо ми, наприклад, хочемо сказати, якщо у нас сусіди – це і чоловік, і жінка, тоді ми скажемо doi, doi vecini. Тобто цей варіант – це тільки виключно, якщо це дві жінки, дві сусідки. А в цьому випадку це можуть бути або два чоловіки, або двоє чоловіків, або і чоловік, і жінка. Так, ну що, друзі, я дуже сподіваюся, що вам ця тема сьогодні була більш-менш зрозумілою. Як завжди я раджу, намагайтеся переглядати ці відео по декілька разів, тому що з першого разу воно все не засвоїться. І давайте ще разочок швиденько прочитаємо числівники і подивимось на нюанси. Зробимо такий підсумок уроку. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так, особливості тільки з числівниками 1 та 2. Якщо іменника далі немає, ми використовуємо форму unu або una. Якщо іменник далі є, ми використовуємо un або o. І в залежності від роду іменника 2 має форму doi або două. Doi для чоловічого, două для жіночого та середнього родів. Всі інші числівники залишаються без змін незалежно від іменника. Так, добре, друзі, бажаю вам успіхів і зустрінемося на наступній частині про числівники. La revedere!